Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І я думаю, якщо ви бачите ось цю коробку, ви розумієте, що це буде за відео. Так, це буде відео розпаковка бук-сюрпризу. Кожного року ми організовуємо таку активність, і я дуже люблю дивитися ці всі розпаковки. Це для мене такий момент щастя. І знаєте, якщо чесно, в якийсь момент думала, чому мені це все так подобається. Пам'ятаєте, як в дитинстві ми приносили до школи подарунки, які ми отримали, наприклад, на Миколая, і показували, ними хвалилися. Це такий дорослий варіант отримати ті самі емоції за допомогою розпаковок, подивитися, як хтось отримав подарунки, самому розпакувати. Тож отримала я свій бук-сюрприз від Наді з каналу Світло бібліотек. Страшенно люблю її канал, в неї завжди такі теплі, затишні відео, досить багато цікавих книжок. Часто тими книгами, про які вона розповідає, я зацікавлюсь і вношу до свого списку бажанок. Тому я, звісно ж, рекомендую вам підписатися на її канал, посилання обов'язково залишу під відео. А давайте вже розпаковувати, бо я просто не можу терпіти. Насправді посилка прийшла 1 грудня, а це було день народження мого синочка, і я не встигла в цей день забрати. 2 грудня її забрав мій чоловік, але я не мала змоги знімати відео в цей день. І ось нарешті ранок 3 грудня я ось сідаю розпаковувати. Я сподіваюся, нічого мені зараз не завадить, і ми зможемо подивитися, що тут. Отож, це ось така коробка, насправді важка. Дивіться, як красивезно запакована. Тому давайте я вже буду розв'язувати цей святковий червоний бант і дивитися, що є всередині. Так, оп. Так. Всередині так само все дуже і дуже красиво. Так, мені там треба підсунути каву, бо я зараз її розлию. І свічку зараз щось підпалю. <laughs> Так, ага, бачу вже багато тут смаколиків. Я навіть не знаю, з чого починати. Так, є свічка. Так, це свічка? Так, свічка пломбір. Дуже вона так пахне. Дуже, дуже класно. Сьогодні одразу я буду опробувати. Так, смаколики. О, клас, дивіться, ось такі свічечки, таблеточки, але такі дуже-дуже блискучі. Я загалом люблю цей глітер, дуже класно. Так, тут. О, тут щось таке гарне, боже, в конвертику. Дивіться, ось така брошка. Я дуже люблю такого плану прикраси. Новорічна ялиночка, дивіться. А, як гарно. І браслетик. Боже, яка краса. Дивіться, такі справжні новорічні прикраси. Дуже-дуже гарно і затишно. Напевно, в одному з наступних відео я вже з'явлюся з цими прикрасами. Так, це гіпсовий сніговичок. Думаю, можна повісити на ялинку, думаю, можна розмалювати, бо зазвичай такі іграшки так і можна використати, і я думаю, що ми це, можливо, навіть разом з Левом зробимо.
Угу. Це закладинка книжкова. Зараз я вам відкрию її. О! <laughs> Полетіли зірочки святкові. Вау, яка закладинка! Прозора, з китичкою. До речі, я в своїй майстерні Paper Lion зовсім скоро буду продавати також закладинки з киточкою. Подивитися, які вони в мене вийшли. А це така, знаєте, неймовірна літня, та навіть більш літня, ніж зимова. Дуже гарно. Блокнот. Обожнюю канцелярію, обожнюю блокноти. Я ще подумаю використати, для чого цей блокнот, тому що це така, знаєте, окрема також історія з підготовкою нових блокнотів на Новий рік під певні свої якісь активності. І я так думаю, що це в мене піде на сценарій для відео. О, оце щось дуже класне. Ану, дивіться, такий планувальник. Кожного дня я дуже-дуже люблю такі речі, особливо відривні календарі. Так, зараз. Дивіться, насправді ними дуже класно користуватися. Я коли працювала в офісі, то обирала собі такого плану календарі. Ну, суть їх дуже проста і від цього стає дуже легко і тепло, тому що кожного дня ми просто пишемо тут, що нам потрібно зробити. Ось тут нас пропонують записати ще й вправи, ідеї, там свій настрій відмітити, водичку випиту. Все дуже класно. І, відповідно, коли ти все виконав, передивився, ти собі просто оп, відірвав, викинув там чи загорнув і розпочав новий день. Дуже класно. Дякую тобі, Надя, дуже люблю ось такі речі. Це справді дуже і дуже кльово. Так. Ще одна свічечка. І, о, так, і тут дві книжечки, і вони отакі дуже важкенькі і об'ємні. Зараз, знаєте, тут така святкова атмосфера з тими зірочками, які літають, знаєте, магія створюється просто біля мене. Так. Підказок ніяких немає. По об'єму я ніколи не вгадаю, що тут може бути, тому що в моєму списку бажанок десь близько 100 книг, і я навіть не можу знати, що там, але давайте я спробую. Книга чорна. Давайте припустимо, я взагалі не пам'ятаю, тому що ось так видно, що в мене було. Але давайте уявимо, що, наприклад, це «Дев'ятий дім» Лі Бардуго, тому що вона чорна. <laughs> Давайте подивимося мою інтуїцію. Ні, ні, ні. Ого, от я тішуся страшенно. Боже, дякую. Це книга, про яку я мрію, насправді, останні, не знаю, 5 років, якщо не більше, і, напевно, яку я буду читати в грудні, січні, і це парабам, Хроніки Нарнії. Клас! Я в захопленні. Якщо чесно, я навіть не сподівалася отримати ось такий подарунок. Це, ну, дуже-дуже класно. І я постійно, постійно відкладаю кожного року цю покупку, або коли я вирішувала купити, як заходила в фізичний магазин, цієї книги не було. А ось зараз вона в мене є. Клас!
Давайте зараз подивимося, що ж там у нас наступне. Наступне також об'ємна. А ну, давайте подивимося. Амадока, можливо, синього кольору. Дивіться, об'ємна і синього кольору. Тому в мене є припущення, що це може бути Амадока. Знаєте, вгадую по товщині і по можливому кольору. Зараз будемо... Так, я права. <laughs> Клас! Я Софію Андрухович страшенно люблю. Я читала її як і ранні книги, так і більш пізні. І ось Амадока в мене була давненько в планах. Але я все знову ж таки, давайте ще розгорнемо, що є плівка додаткової. Слухайте, вона така велика, вона ще якогось такого більшого формату. Ану, подивимося. Ну, дивіться, вона навіть перепльовує по об'єму і габаритах Хроніки Нарнії. Дуже класна, така на дотик тактильна. Це видавництво Старого Лева. І, до речі, ось ці сегменти, вони аж такі об'ємні. Соромно зізнатися, але я, до речі, навіть її фізично ніколи не тримала в книгарні. Дуже, дуже класно. Я не знаю, це насправді таке об'ємне читання. Не знаю, коли візьмуся, але обов'язково візьмуся. Тут 827 сторінок. Так. Дуже, дуже я задоволена своїм подарунком. Дякую, звісно ж, в першу чергу Наді за те, що вона зібрала, так класно підібрала. Все просто, мені здається, ідеально, все, що мені підходить, все, що мені подобається. І я буду вже, напевно, що завершувати це відео, тому що мені хочеться просто вже сісти, самі роздивитися, насолодитися цими всіма подарунками, погортати книги, тому що, от кажу, особливо Хроніки Нарнії, я б ніколи не здогадалася, що мені подарують. І мені здається, мені просто потрібно різко, різко змінювати свої плани на зимові читання, тому що, ну, це потрібно читати зараз. Ось просто зараз. Тут 906 сторінок, можна вже починати. Що ж, до нових зустрічей. Всім па-па!